Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. До відомого телеведучого Ігоря Моляра увірвались тітушки і зрізали болгаркою двері. Ведучий ай сі ті ві переконує, що за нападом стоїть права рука Петра Порошенка Ігор Кононенко. Біля будинку і під моїми дверима чергують тітушки у спортивних костюмах, мабуть, активісти солідарної молоді. Потім вони наважились зайти до мене, сказали негайно пакувати речі, бо у квартири тепер новий власник. Були послані мною нах, звідки повернулися з болгаркою і зрізали двері, розповідає Моляр. Журналіст придбав квартиру за власні кошти у дві тисячі п'ятому році. У помешканні зареєстровані і мешкає його родина, в тому числі неповнолітня донька. За його словами, у дві тисячі дванадцятому році він взяв п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень кредит у Укрінбанку на новий медіапроєкт під заставу вище згаданої квартири на вулиці Ярославів Вал, загальною площею двісті дев'ять і чотири квадратних метри. Станом на дві тисячі тринадцятий він погасив половину заборгованості, залишок домовилися реструктуризувати, але у банка почалися проблеми. У дві тисячі шістнадцятому Нацбанк відкликав ліцензію Укрінбанка. Проте, поки тривали суди, банк активно віджимав заставну нерухомість. Мені відомо близько ста таких фактів, каже Моляр. Квартиру в результаті переоформили на страхову фірму «Країна», власницею якої є юристка біглого депутата Ігоря Кононенка Коваленко Ганна Миколаївна. Зараз вона депутатка Київради від партії Порошенка «Європейська солідарність». Однак вона виїхала за кордон, так само за кордоном ховається від слідства і сам Кононенко. Рейдери Порошенка просто підробили документи, змінили власника і захопили моє приватне майно. Про співвідношення вартості великої квартири у центрі Києва і залишку боргу не буду й казати. Ви і так розумієте, наскільки ці цифри є незрівнянними. Обурюється телеведучий.